Привіт, друзі! Рада вас вітати на цьому каналі. Я якраз біжу на тренування, а тому запишу для вас новий ролик. І сьогодні ми поговоримо про догляд за своїм тілом у всіх трьох триместрах вагітності. Тому влаштовуйтесь на фітнес-болі, дивані чи ще де ви там є, і погнали!
Протягом усіх 9 місяців наше тіло зазнає просто колосальних змін, а тому дуже потребує нашої допомоги. До речі, впродовж усього відео буду вставляти деякі вставки з усілякими YouTube-каналами, які були корисні для мене, тож не перемотуйте і дивіться до кінця. У першому та навіть другому триместрі ви вже можете займатися всім тим, чим ви займалися до вагітності, але з деякими видозмінами. Якщо ж ви не займалися взагалі, то рекомендують потрошку починати додавати тренування в своє життя, тому що народжувати та й взагалі в період вагітності вам буде простіше з підтягнутими м'язами. Перш за все зазнає змін живіт та таз. А щодо мене, я продовжувала займатися у залі, тобто я використовувала тренажери, але без ваги або ж з гантелями по 1 кілограму. Також знахідка для усіх вагітних – це басейн, особливо на пізніх сроках, тому що вода підтримує ваш живіт і вам трошки простіше буде навіть для вашої спини розвантажити її. Дуже круто допомагає йога, адже вона поєднується разом з практиками дихання, що дуже важливо в період усієї вагітності та пологах. Щодо йоги, то раджу вам крутий додаток Пренатал.
Він крутий тим, що розроблений спеціально для майбутніх мам. Ви самостійно можете обирати довжину тренування, рівень складності, на що сьогодні прагнете зробити акцент. Це може бути як частина тіла або комплекс підготовки, наприклад, до пологів, темп та тривалість шавасани наприкінці. Також доступна різноманітна музика та голосові підказки, які ви можете взагалі вимкнути, якщо простіше сконцентруватись самостійно.
Додайте вправи на ваш таз та взагалі тазовий суглоб. Я ж натомість на своїх тренуваннях додавала саме такі вправи, які дуже допомогли для розкриття саме тазу.
Уникайте вправи на прес, навіть якщо до вагітності ви його закачували. Особливо це стосується низу живота. До речі, ловіть ще один крутий канал з вправами від Аніти Луценко, який я брала, мабуть, у другому чи третьому навіть триместрі, де дуже кльово розповідається, що можна робити, що не можна робити, та поради від досвідченого тренера. Якщо ж у вас є фітнесбол або є можливість його десь знайти, то це просто ідеальна знахідка для вагітних. Я ним користувалася у залі, додому я вирішила не брати, тому що він дуже громоздкий. А тому це крута можливість підготувати ваше тіло до пологів та трошки розкрити таз. Для себе ж у третьому триместрі вагітності я знайшла просто ідеальне тренування. Воно не дуже важке і досить добре підтримує тіло. А тому і раджу його вам. І це тренер, вона сама недавно народила, тому знає, про що говорить, знає, які поради давати, та в неї на каналі взагалі дуже багато усіляких відео та тренувань. До речі, є така каверзна штука після пологів та й взагалі в період вагітності, як діастаз. На цьому каналі ви теж можете знайти інформацію про тренування при цьому недузі.
Що ж це за страшне слово діастаз? Це розходження прямих м'язів або білої лінії живота. В ідеалі незабаром після пологів м'язи повертаються на місце і живіт знову виглядає підтягнутим. Якщо цього не відбувається, виникає діастаз. На жаль, ніщо не гарантує відсутність розбіжності після пологів, але лікарі радять все одно вживати заходи профілактики. Топ-3 найефективніші вправи виявилися для м'язів живота від діастазу – це бокова планка, вакуум та місток на плечах.
І я, як танцівниця і хореограф, дуже раджу вам до своїх щоденних вправ додавати саме танці, тому що рівень гормонів, позитиву та взагалі кльового настрою забезпечить саме танці. Я знайшла дуже кльову дівчину, вона мені підійшла ідеально для вагітності, тому що навантаження невеликі, а тому ділюся з вами її лінком, де можна переглянути не тільки танцювальні Вправи з відомими треками, коли можна просто кльово собі тусити. А також в неї є тренування на будь-які групи м'язів, тому переходьте і дивіться. Але я трошки змінювала тренування, де були інтенсивні такі стрибки, я завжди заміняла їх на роботу з тазом, тому що у будь-якій незрозумілій ситуації працюй тазом. Також дуже небажано доводити свій пульс до 140 ударів за хвилину. Потримайте його у нормальній, спокійній швидкості, 120-140 то може бути максимум. Якщо чесно, я доводила свій пульс до 170 ударів за хвилину, але я слідкувала, одразу після цього заспокоювалась, та це через те, що до вагітності в мене було дуже сильні навантаження, тому мій організм просто звик до цього. Але ви, будь ласка, дивіться по своєму самопочуттю та максимально заспокоюйте своє тіло та не давайте йому перенавантаження, тому що зараз йому і так нелегко.
Щодо догляду за собою, то свою косметику я майже ніяк не змінювала, лише перевірила на склад якихось негарних, недобрих елементів, тому перебирайте свою косметику. Дуже часто в нас лежить якийсь тональний крем з 2005-го, і ми про нього забуваємо. Зараз потрібно дійсно все перебрати та викинути все зайве. Ще один момент щодо догляду. Вагітним не рекомендується використовувати пасту зі фтором, тому дивіться уважно також на склад, коли її купуєте. Як ви, напевно, чули, то вагітне тіло досить часто покривається розтяжками. До сих пір ходять міфи, чи працюють якісь засоби, чи ні, але розповім власне мій досвід, тому що я схильна до розтяжок і до вагітності через те, що в мене були дуже сильні коливання ваги, в мене були розтяжки. Але користуючись звичайною олійкою, на даний момент я вже на 8-му місяці і тьфу-тьфу-тьфу, до мене це ще не дійшло. Дуже багато є різноманітних засобів, які можна застосовувати, починаючи від дорогущих і найпопулярніших таких олій, як Веледа, і закінчуючи просто оливковим маслом, яким також можна користуватися, яке також працює, як на мене, не гірше, ніж та Веледа. Я вирішила придбати собі олійку від розтяжок саме для вагітних, там дуже прикольні компоненти, вона пахне просто неймовірно. І що я роблю, яким чином? Я втираю кожен вечір це масло собі в груди і в живот. І до сих пір не маю нарікань абсолютно на це масло.
Я її купила десь ще на початку, тому що там вже починаєш все згрібати і дивитися, що тобі потрібно. Але користуватися також почала десь у другому триместрі. Суха щітка дуже кльово розганяє лімфу. І коли там ви не можете зробити якісь вправи через деякі причини, вона може вам дуже сильно допомогти. Яким чином робити лімфомасаж? Перш за все, ви починаєте з ніг, і ми йдемо просто по току лімфи. Тобто Десь по хвилинці на кожне місце. Від стоп ви йдете нагору, проходите вздовж окружності усіх ніжок, далі йдете до бедра, але також тільки знизу наверх. Постійно знизу наверх. Я не робила, і я знаю, що не дуже радять робити внутрішню частину стегна, тому трошки намагайтеся її обходити. Далі живіт ми не чіпаємо, ми йдемо лише на бокову частину, а знову ж таки не заходячи на живіт. Тут ми робимо по годинникової стрілки, тобто весь масаж має бути по годинниковій стрілці. Спинку ми робимо також по годинниковій стрілці. І завершуючи руками, руки ви робите точно так само, як і ноги, знизу наверх. І таким чином ваш масаж готовий. Дуже крута штука, після неї ви відчуєте дуже жорсткий прилив такої енергії, почервоніння навіть трошки шкіри. Будьте обережні, щоб її не подразнити, але ця штука дуже крута і раджу її мати усім.
Як я вже казала про ванни у YouTube шортсах, вони можуть бути як максимально корисними, так і навпаки шкідливими. Щодо мене, то я використовувала у ванні магнієву сіль. Я знаю, що магній досить добре працює з взаємодією зі шкіри, добре поглинається, тому ви заспокоюєтесь, максимально отримуєте задоволення від усього, що відбувається, та розслабляєтесь. Тому моя рекомендація для вас. Якщо ж ви не великий фанат ванн, можна спробувати замінити її контрастним душем. Це дуже-дуже корисна річ, це вам скажуть, мабуть, усі спеціалісти, але також з уточненням у свого лікаря, тому що він може бути також шкідливий, як усе на світі. І, до речі, працює гарно від розтяжок. Тому приймайте контрастний душ, кричіть голосно, вмикайте собі музику, та після це реальний кайф. Щодо харчування, то насправді я дуже перебірлива в їжі, але я розуміла, що тут відповідальність лягає на мене за двох. І хочу поділитися з вами тими продуктами, якими я додала у свій раціон. Якщо не щоденне вживання, то хоча б через день.
Дійсно, що потрібно додати одразу, це овочі, і 50% від порції в ідеалі мають бути саме вони. У салати додавати оливкову або ще ж якусь олію. Вона дуже корисна для жінок, особливо вагітних, тому на здоров'я, але в міру, без фанатичності. Шпинат багатий вітамінами, фолієвою кислотою, омега-3, йодом і так далі. Коротше, просто корисна штука. Горіхи – супер перекус десь у дорозі та навіть вдома, безліч клітковини та усілякої корисності. Волоські, до речі, найкорисніші для вагітної.
Яйця та сочевиця прекрасно підійдуть для основних прийомів їжі, але пам'ятаємо, що лише у готовому вигляді. Ну і, звісно ж, вода. Зараз є купу пляшок з йодом, цинком і так далі. Окрема рекомендація вам – це пасти з ягід. Саме лікбері виготовляє моя хрещена за якимись нанотехнологіями українського виробництва, беручи найкорисніше саме із кісточок, які ми зазвичай не вживаємо. А тому довіряла сама і раджу вам. Вони прекрасно попереджують багато ризиків для вагітних, таких як прееклампсія, високий тиск, діабет та багато чого іншого. Я ж пила по одній столовій ложці зранку, це як мінімум чудова альтернатива вітамінам і ягодам в холодну пору. Посилання під відео. Коли вже мені будуть платити за рекламу? Звісно, я собі дозволяла різне. І Макдональдс, чіпси, тістечка, попкорн. До речі, для мене було відкриття, що насправді без великої кількості добавок він корисний. І чим більше ви собі забороняєте, тим більше поганого настрою, а з цим і не потрібні у такій кількості гормони. Краще ви з'їсте ту цукерку і будете щасливими від того, аніж півдня на неї дивитися і гнобити себе. Але ж знову-таки, усе в міру.
І останнє, про що потрібно дійсно потурбуватися, це гарний сон. Тому що особливо у першому триместрі можуть бути початися якісь розлади сну. Щодо мене, то в першому триместрі під кінець мені було важкувато заснути, другий триместр я проспала ідеально, а от у третьому знов почалися приколи, коли прокидаюся посеред ночі і не можу більше заснути. Такі невеличкі поради саме від мене, які мені допомагали. По-перше, це відкривайте вікна та провітрюйте приміщення. Ми ж постійно спали з відкритим вікном абсолютно всю ніч, і це хоч якось допомагало. Наступне, це якщо ви приймаєте вітамін Д, моя порада його приймати все ж таки зранку. Хоча, наскільки я знаю, його максимальна ефективність вночі, але нервова система дуже може погано реагувати і вам буде тяжко від нього заснути. І останнє, що мені допомагало, це чай з ромашкою або просто заварена ромашка перед сном. Не дуже прям впритул, тому що будете бігати в туалет, воно вам теж не треба багато, але ромашка трошки заспокоює нерви і допомагає заснути, що мені особисто допомагало. І ще один момент, це, що пов'язаний з тілом, це підійматися лише через бік, тобто перевалюватися на бік і потім вставати. Таким чином ви допоможете своїм м'язам пресу та й взагалі собі для того, щоб не пошкодити діастази і так далі, вони нам не потрібні. Що ж, це все на сьогодні. Вдячна вам за перегляд цього відео до кінця. Якщо було корисно, вподобайка, коментар, мені буде дуже приємно. І до зустрічі у наступних відео.